Вітаю вас, мої любі! Звати мене Наталія і ви на каналі NATA TarotWay. Сьогодні хочу роздивитись таке питання. Вчора в Одесі була страшна злива. За 7 годин випало більше місячної норми опадів. Навіть загинули люди. І ви знаєте, я пригадала, що в цьому році було вже багато злив у Києві, причому дуже сильних. Я раніше не пам'ятаю таких. А ще був страшенний буревій у Харкові влітку. Я зараз у Харкові знаходжусь, то я за все своє життя ніколи не бачила, щоб стільки було поламаних дерев. Поруч зі мною парк, так його більше тижня приводили до порядку, щоб хоч щось там порозгрібати ці дерева. І такі природні явища, вони зовсім не притаманні Україні. І я думаю, до чого це взагалі? І я хочу подивитись зараз на картах, а що це за події? Чи вони є передвісником чогось, чи знаком чогось, чи може попередженням. Тому зараз от якраз це і хочу подивитись. Так от моє перше питання, як нам сприймати ці події? Що це для нас? Що ці події для нас? Як попередження, як знак. А можливо, це зміни в природі внаслідок військових дій, які проходять, тому що вони теж впливають кошмарно. А може, це йде як очищення для України. Зараз з цього почнемо і подивимося. І так, перше, що я викладала, це як попередження. Ну, якщо мається на увазі попередження від Всесвіту, то, скоріш за все, поки що ні, бо показують тут людей хитрі якісь дії. Дивимось далі, як знак.
Дивіться, які карти вийшли. От сама природа, яка руйнує, робота, яку люди ведуть. І якесь чи нерозуміння. От зараз мені прийшло, хоча сімка кубків — це взагалі-то як ілюзія, як багато різних виборів. А мені зараз прийшло як нерозуміння, що люди роблять. Оце військові дії, які зараз на нашій території, і люди взагалі не розуміють, що вони роблять з цією землею. Так що знак якийсь точно є. А, цікаво. Питаю наслідки військових дій. Я трішки зараз цю карту отак от сховаю, бо вона там оголена жінка. Хоча це було наслідки військових дій, але не знак. Оце перемога на майбутнє. Але зараз вона як ще ми її не бачимо, вона як прихована. Вона наслідки військових дій теж можуть бути, тому що оце місяць, який випадає, який випав, це щось таке, що ми не бачимо. От ми не бачимо зараз, що вони несуть нам. Хоча так цікаво показало, що це все одно як перемога на майбутнє. І останнє було як очищення. Як очищення. Дивіться, що випало. Різка дія пов'язана з нашими ресурсами і нашою працею. Ну, можливо, ми в цьому напрямку працюємо, щоб очистити країну. Ну, у мене склалося враження, що все ж таки це є знаком. І ми зараз будемо дивитись, а до чого воно все йде. Оці стихії, які бушують у нас от ціле літо, зараз ще продовжується. Які послання вони несуть нам, людям? Бо не буває нічого просто так. Тим паче у нас не Америка, де бушують урагани. Чому намагається навчити стихії людей?
Ну, по-перше, до речі, випала колесо фортуни, а одне зі значень його теж це як знак звише. І показують, що на майбутнє військові дії, які в нас йдуть, повинно ну, відбутися щось. Зараз будемо дивитися, що це буде, але повинно щось відбутися таке. Зміна якась. Но вона не різка, а вона як наростає, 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 і вона повинна відбутися. А також я ж питала, чому вчать, і мені випало, дивіться, Ієрофант – це вчитель є. Чи є вчитель, який показує, от, до речі, сімка пентаклів, яка випала, вона ще була, ну, інколи в неї значення таке, як про землю. Ми ж питаємо зараз про землю, і вона показує, що нас вчить, що ми з землею поводимось не так, як треба. А ну, про що це у нас сімка пентаклів? Зараз подивимося. Ми вимушені захищатися, що це вимушена дія для нас. Але на потім, ну це мається на увазі наш захист з військової дії, ми ж по-іншому ніяк не можемо зараз діяти. А потім показує, що на майбутнє нам треба відходити від цього, ну, по можливості. Ми ж не можемо зараз це перестати робити. І працювати над своєю землею, над своїми ресурсами, доводити їх до ладу, все, що твоє своє, за все триматися. І ще я хочу подивитись таке, чи є ці події пов'язані з природними явищами, передвісниками важливих подій в Україні. Спочатку, чи є передвісниками.
Давайте поступово. Показують <clears throat> зупинка. Зупинка військових дій. Стоїмо в обороні, як на кордоні, на межі, захищаємо стоячи. От бачите, він не нападає, він просто стоїть і дивиться в сторону ворога і стоїть на кордоні, на межі. Тобто показує, як зупинка військових дій, і ми стоїмо на кордоні. А ну про що це? Зараз у мене думка з'явилась. Так, трішки. Показують, що ми відходимо, знову йдемо іншим шляхом, і у нас є шанс на якусь, ну, це внутрішня боротьба, відстоювання себе. Але я коли спитала, що це таке, знову показую. Зупинка, неможливість діяти військовим. Повтор іде. Тобто таке враження, що все ж таки ці події, от пов'язані з природою, ну, от як на мене, це знак до того, що поступово все йде до зупинки. Тому не знаю, як воно буде насправді, але от на зараз, прямо от на зараз показує, мені показало таке. Тому дякую всім, хто дивились, дякую тим, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, якщо вам щось сподобалось, пишіть в коментарях. Дякую, на все добре.